чотирнадцятирічний боксер з Могилів-Подільського Ростислав Городинський став чемпіоном Всесвітньої гімназіади, яка проходила у бразильському місті Ріо-де-Жанейро. Спортсмен брав участь у змаганнях у складі команди Вінницької області у складі національної збірної України з боксу серед учнів. Ростислав Городинський отримав впевнену перемогу над суперником з Казахстану. Маємо змогу привітати Ростислава з перемогою. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас! Розкажіть про підготовку до змагань. Скільки часу готувалися?
Вітаю! Готувався в своєму рідному місті Могилів-Подільському з тренерами Чернокнижним Олександром Володимировичем та Чернокнижним Віталієм Володимировичем. Тренувався я два тижні по два тренування на день.
Розкажіть про змагання, яке місце вибороли?
Змагання проходили в місті Ріо-де-Жанейро, Бразилії, там, де в фіналі я зустрівся з представником Казахстану та переміг його у фіналі.
Як вас прийняли у Бразилії?
В Бразилії нас прийняли дуже тепло, з нами всі віталися, фотографувалися, бажали, бажали нам перемоги і таке інше.
Розкажіть, кому присвятили свою перемогу?
Перемогу хочу присвятити своєму батьку та всім захисникам, які зараз воюють, захищають нашу державу.
Дякую за розмову. З нами на зв'язку був боксер Ростислав Городинський.